Вітаю! Сьогодні у нас сьомий урок по основам TinkerCAD, і ми сьогодні будемо проходити тему, яка стосується імпортування та експортування файлів. Поїхали! Отже, для того, щоб імпортувати або експортувати файл, у вас є дві кнопки «Імпорт» та «Експорт файлів». Представимо, що ви вже зробили свій проект. Наприклад, отут зображено проект, який робили самі учні, тобто вони створювали таку собі гру пазл з окремих елементів, де вони мали її створити з нуля. Це дуже цікавий урок був, тому що їм доводилось повністю все вимірювати і робити його симетричним, досліджувати, і щоб ці всі фігурки вони дійсно створили певну гру, якою можуть користуватися інші люди. Отже, представимо, що ми вже зробили свій проект і хочемо його експортувати для того, щоб далі роздрукувати на принтері. Для цього ви натискаєте кнопку «Експорт», і у вас є певні елементи для вибору. Ну, звісно, ви хочете всі елементи в проєкті експортувати, тому, коли ви це робите, ви не маєте залишати лишніх якихось компонентів, які точно не мають бути надрукованими. Наприклад, ці трикутники треба було прибрати перед початком друку. Далі ви маєте прочитати інструкцію до свого 3D-принтера і зрозуміти, з якими файлами ваша програмка, яку ви далі будете готувати для друку, буде працювати. Зазвичай всі програмки, які працюють з 3D-принтерами, працюють з файлами формату STL. Отже, коли ви на нього клікнете, вам завантажиться файл, який ви далі вже маєте завантажити в певну вашу програмку, яка йде разом з 3D-принтером, налаштувати її правильно, щоб принтер міг надрукувати. В основному всі налаштування в такій програмці стосуються розміру сопла, який у вас є в принтері, кількість вентиляторів і найголовніше це той пластик, який ви використовуєте. Цікавим є формат SVG, який призначений в основному для лазерної різки. Це, по суті, формат, який використовує векторну графіку, і якщо ви розробили якийсь проект, підходящий для цього, можна його зберегти і далі відкрити у векторному графічному редакторі. Якщо у вас досить таки дорогий і популярний принтер, ви можете натиснути вкладку 3D Друк, і тут можете обрати одразу принтер, на який вам відправиться ваша робота. Це меню я, на жаль, не зміг ніколи випробувати, бо в мене таких принтерів не було, але можете підібрати, наприклад, принтер під оці можливості цієї програмки, наприклад. Для чого ж існує опція імпорту? Наприклад, у вас хтось із друзів зробив якийсь проект, яким він хоче поділитися з вами. Або, найчастіше, я використовую цю функцію для того, щоб знайти на якомусь сайті вже готові конструкції і, наприклад, їх модернізувати. Для прикладу покажу сайт Thingiverse, на якому ви можете знайти дуже багато різних проєктів і модернізувати під свої задачі. Наприклад, ви тут можете прописати собі Apple Watch і для нього роздрукувати якісь класні штуки, щоб його туди поставити на зарядку, або якось їх модернізувати. Представимо, що в нас є певний проєкт, який ми хочемо завантажити. Тоді я натискаю ці файли, завантажити ці файли кнопку, і нам буде вантажуватись архівний файл zip.
Якщо ми в нього зайдемо, або давайте ми одразу його експортуємо правою кнопкою, і якщо в Windows, то извлечь її в цю папку. І ось у нас папка з'явилась, і тут ми шукаємо в основному ще одну папку, яка називається файли. В ньому буде зберігатися, можливо, не один файл, а декілька, але ми шукаємо в першу чергу формат STL, який ми далі можемо або одразу закинути в програмку 3D принтера, або закинути в нашу програмку TinkerCAD. Давайте я цей файлик тимчасово перенесу на робочий стіл і спробую імпортувати його. О, як бачите, Windows вже навіть показує ось таку тривимірну модель, раніше такого не було, можливо, вони випустили такий патч. І тут ми можемо зробити деякі налаштування, якщо це можливо, але в основному немає сенсу. Тобто ми імпортуємо, як бачите, це аж 10 МБ. Зараз подивимося, як воно це зробить. Отже, пройшло майже хвилинка, напевно, часу. Це було досить таки довго. Чому так відбувається? Тому що, по суті, ми імпортуємо положення кожної фігурки, яка приймала участь у формуванні цієї фігурки. Це можуть бути як складні фігури, або, наприклад, складні не фігури, а використання отакого скрипта, як Scribble ми з вами робили. Деякі редактори, в яких є можливість розроблювати 3D-рисунки, вони навіть використовують графічний планшет, тобто там дуже-дуже точно передається кожен елементик цієї картинки. І, наприклад, ми тепер можемо її якось редагувати. Ну, не знаю, давайте ми якусь хочемо удалити частину нашої фігурки. Я беру навмання, звісно. Ви можете потренуватися, зробити щось своє. Тобто виділяю тепер два об'єкти, об'єдную їх, і має зникнути та частина, яка мені не була потрібна. Воно може задуматись трошки, як бачите, червоним таким виділилось, це означає, що воно думає, треба трошки почекати. І отже, як бачите, елемент зник нашої фігурки. Звісно, ми не завжди, інколи така є можливість, але зазвичай немає можливості розгрупувати цей об'єкт і подивитися, з яких частинок він зроблений. Якщо це робили би в TinkerCAD, то це, звісно, така можливість тут би була, тобто вона імпортувалась би в повній мірі. Тому ось такі можливості нам надає TinkerCAD, щоб імпортувати або експортувати файли. Звісно, в самому TinkerCAD, я теж вам нагадаю, є спеціальний хаб або така собі група людей, які також викладають свої проекти в мережу, і ви можете їх взяти готовими і одразу імпортувати в свою бібліотеку на самому сайті TinkerCAD. А на цьому я буду з вами прощатися, тому що основний курс TinkerCAD вже пройдено. Якщо ви хочете додатково дізнатися якусь цікаву інформацію, або щоб я показав, як робити деякі проекти, які є складними, або елементи цих проєктів, ви можете залишити це в своїх коментарях. Я їх завжди дивлюсь, завжди відповідаю, і тому, можливо, зніму якісь ще цікаві відео, як додаткові до цього курсу.
Нагадую, що можна підписатися на мій канал, залишити певні донати, залишити просто приємне слово у ваших коментарях, і мені буде приємно таке прочитати і знати, що хтось цінує мою роботу, яку я робив. Отже, до зустрічі в якихось нових відео. Пока!